Доступно пояснюю, як перевіряти температуру двигуна на екрані приборної панелі. Вмикаємо запалення. Після вмикання запалення зажимаємо кнопочку скидання пробігу, і як тільки появиться напис «Тест» на екрані, відразу потрібно цією кнопочкою наклацати. От тут буде меню, номер меню дев'ятнадцять. Зажимаємо, тримаємо. Появився тест, відразу наклацуємо до дев'ятнадцяти. Ой, пройшли. Зараз ще раз по другому колу. Тепер чекаємо, коли тут появиться напис OFF. На моменті OFF нам треба нажати кнопочку. Чик. І наклацуємо сьомий пункт. п'ять, шість, сім. Ось це в нас перевірка температури двигуна. Тобто зараз в нас температура двигуна шістдесят шість градусів. Стрілка показує так. Для виходу з меню достатньо просто вимкнути запалення, вімкнути ще раз і все стає на свої місця. По решта опціях розпишу пізніше, які можна ще тут наклацати.